О Всевишній і Всеблагий Отче Небесний, до Тебе з благоговінням і любов'ю підношу серце своє, вдячне і смиренне. Ти – джерело життя і всякого блага. Ти – світло, що просвічує всяку темряву, і Твоя милість тягнеться від роду в рід, не знаючи кінця і межі. У кожному дні, в кожній миті мого життя я бачу Твої благодіяння, відчуваю Твою турботу й охорону. Дякую Тобі, Господи, за все, що Ти робиш для мене і моєї родини. Ти – наша фортеця і оплот. Ти – наша твердиня. В Тобі одному знаходимо ми спасіння. Отче Небесний, насамперед я дякую Тобі за велику милість Твою, за те, що Ти привів мене до пізнання Твоєї істини, відкрив очі мої на Твоє світло та просвітив розум мій вірою в Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Ти дарував мені радість пізнання Тебе, джерела всякого блага, і в цьому немає більшої радості для душі моєї. Дякую Тобі за цей дар спасительної віри, яка дає мені сили долати всі скорботи і випробування життя, бо знаю, що з Тобою я не самотній, що Ти завжди поруч зі мною, і Твоя милість мене не покине. Господи, дякую Тобі за той великий покров, який Ти розпростер над моєю родиною. Ти бережеш нас від усякого зла, від видимих і невидимих ворогів, і я з упевненістю можу сказати: Господь – заступник мій, кого мені боятися? Ти захищаєш нас своєю рукою, немов щитом. І я щодня бачу, як Твоя благодать нас оточує. Спасибі Тобі за мир і спокій у нашому домі, за те, що ми можемо жити в любові та взаєморозумінні, за те, що Ти даєш нам сили долати всі труднощі та негаразди. Отче мій Небесний, яке велике Твоє довготерпіння і милосердя! Ти не караєш нас за нашими гріхами, але покриваєш їх своєю любов'ю, закликаючи до покаяння. Ти, як люблячий батько, даєш нам час і можливість виправитися, усвідомити свої помилки і повернутися до Тебе з чистим серцем. Дякую Тобі за це нескінченне терпіння і любов, яка прощає і очищає, за те, що Ти завжди готовий прийняти нас як блудних синів, що повертаються в Твій дім. Господи, дякую Тобі за всі благословення, які Ти щедро виливаєш на нашу сім'ю. Щодня я бачу, як Твоя рука діє в нашому житті, як Ти ведеш нас шляхами праведності, підтримуючи нас у важкі часи. Ти даруєш нам здоров'я, Ти благословляєш нашу працю, Ти дбаєш про нас, як добрий пастир дбає про своїх овець.
І навіть коли приходять випробування, я знаю, що це не випадково, що це частина Твого промислу, і Ти завжди даєш нам сили, щоб подолати їх. Дякую Тобі, Господи, за Твій захист, за те, що Ти оберігаєш нас від небезпек цього світу, як видимих, так і невидимих. Ти простягаєш свою правицю над нами і не дозволяєш ворогові наблизитися до нас. Я відчуваю Твою охорону в кожній ситуації, коли ми виходимо з дому і повертаємося, коли лягаємо спати і встаємо, коли працюємо і відпочиваємо. Ти завжди поруч, Господи, і Твій захист міцний, як стіна, що огороджує наш дім і наше серце. Господи, дякую Тобі за Твоє велике довготерпіння до мене і моєї родини. Ми часто помиляємося, чинимо гріхи, відхиляємося від шляху, який Ти вказав. Але Ти не відвертаєшся від нас, не залишаєш нас у нашій немочі, але з любов'ю піднімаєш і ведеш далі. Ти, як люблячий батько, терпляче чекаєш нашого повернення, і за це я схиляюся перед Тобою. Твоя любов понад усяке розуміння, і я не знаходжу слів, щоб висловити свою вдячність за Твоє терпіння і милосердя. О Господи, яка велика Твоя турбота про нас! Ти завжди знаєш, що потрібно для нашого спасіння, навіть коли ми самі цього не розуміємо. Ти спрямовуєш наші стопи на шлях правди, захищаючи нас від помилок і оман. Ти оберігаєш нас від ворогів видимих і невидимих, від хвороб і бід, від горя і відчаю. Коли серце моє нудиться від скорботи, Ти даруєш мені розраду і сили, щоб продовжувати йти вперед. І за це я дякую Тобі, Господи, за Твою безмірну турботу і любов, яка завжди зі мною. Господи, дякую Тобі за те, що Ти даєш мені і моїй родині духовні сили. Коли ми слабнемо у вірі, коли зневіра і страх долають нас, Ти зміцнюєш наш дух, повертаєш нам надію і радість у серці. Ти даєш нам бачити Твої чудеса в нашому житті, і в цьому ми знаходимо розраду і силу. Дякую Тобі за те, що Ти не залишаєш нас у важкі хвилини, але завжди посилаєш нам свою благодать і милість, щоб ми могли подолати всі випробування. Отче Небесний, схиляюся перед Тобою і дякую Тобі за все, що Ти дарував мені і моїй родині. Ми нічим не заслужили Твоїх милостей, але Ти, за своєю великою любов'ю, даруєш їх нам. Ти ведеш нас по життю, як добрий пастир веде своїх овець, і ми завжди можемо знайти в Тобі захист і спокій.
Дякую Тобі за все, Господи, і благаю, щоб Ти продовжував зберігати нас під своєю всесильною рукою. Господи, я знаю, що без Тебе я не зміг би впоратися з тими труднощами, які зустрічаються на шляху життя. Ти моя опора, Ти моя скеля і притулок. У Тобі одному знаходжу я розраду і спокій, і за це я безмірно вдячний Тобі. Ти захищаєш мене і моїх близьких від бід, і я з надією покладаюся на Тебе в усіх обставинах життя. Дякую Тобі, Господи, за це почуття безпеки, за Твій захист, який оточує нас, як незрима огорожа. Господи, дякую Тобі за те, що Ти наповнюєш наш дім миром. Твоя благодать, як запашний аромат, проникає в кожен куточок нашого життя. Ти вчиш нас любові і терпіння. Ти даруєш нам радість спілкування один з одним і з Тобою. Дякую Тобі за цей небесний мир, який перевершує будь-яке розуміння, за те, що Ти даєш нам жити в злагоді та гармонії. Нехай цей мир, посланий Тобою, перебуває з нами завжди. Отче Небесний, дякую Тобі за всі дні, які Ти даруєш мені та моїй родині. Кожен день, проведений під Твоїм покровом, це новий дар, нове благословення. Дякую Тобі за кожну мить, за кожен подих, за кожен промінь сонця і кожну краплю дощу, бо все це від Тебе, Господи, і все це свідчить про Твою любов до нас. Дякую Тобі за те, що Ти ведеш нас по життю, оберігаєш і даруєш нам благословення, про які ми часом навіть не замислюємося. Господи, нехай моє життя і життя моєї родини буде свідченням Твоєї милості та любові. Нехай ми завжди пам'ятатимемо про Твої великі справи, про те, як Ти захищаєш нас, як Ти благословляєш нас у всіх сферах життя. Нехай вдячність Тобі не вичерпується в наших серцях, і нехай наші уста завжди прославляють Тебе за всі Твої благодіяння. Даруй нам сили йти шляхом праведності, довіряючи Тобі в усьому і знаючи, що Ти завжди з нами. Господи, схиляюся перед Тобою і славлю Твоє святе ім'я за всі Твої милості і за Твій досконалий захист. Ти, мій Отець, мій Спаситель і мій Покровитель, і в Тобі знаходжу я силу і розраду. Дякую Тобі, Господи, за все, і молю, щоб Ти продовжував вести мене і мою сім'ю по життю, охороняючи нас своєю рукою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь.